Пляшка горілки і дві пачки цигарок. Цей набір вже став символом українсько-польського кордону. Особливо тут, на території Польщі, відразу за пішохідним пунктом пропуску Шегині Медика. Цих українців називають човники або піджаки. Вони ходять туди-сюди через кордон і намагаються заробити на різниці в ціні на алкоголь і тютюн.
Норма є на добу, на добу, на добу.
Два блоки чи дві пачки?
Дві пачки.
Дві пачки?
Takie małe, małe takie. Дві маленькі.
Блок цигарок на територію Є С можна провозити, коли перетинаєш кордон літаком, а в пішому порядку одній людині дозволяється пронести тільки дві пачки цигарок і пляшку горілки. Такі митні правила. Висить великий плакат українською та польською. Запам'ятай, заборона торгівлі підакцизними товарами. Але це нікого не зупиняє. Люди намагаються хоч щось заробити.
Десять.
Десять злотих?
Да, ну за вісім віддаю.
Продавши пляшку горілки і дві пачки цигарок, можна заробити приблизно сто гривень. Пенсія у цих жінок тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць, і для них це важлива прибавка до пенсії. Щойно пощастило ще одному пенсіонеру. Під'їхала машина, і він перепродав свої дві пачки цигарок. Марія не хоче, щоб показували її обличчя. Ходить через кордон двічі на тиждень.
Ну, у мене е, муж має е, пенсію, він е, зробили операцію, йому два клапани на серці поміняли, то він має півтора тисячі гривень е, пенсія. Тисячу гривень я купляю лікарства, чотириста дев'яносто п'ять гривень він лишається.
Тому й доводиться човночити туди-сюди. Ще одна схема заробітку на кордоні – дроблення партій товару, що завозиться в Україну з країн Є С. На одну людину можна без мита провести товар на п'ятсот євро і вагою до п'ятдесяти кілограмів. Дрібні бізнесмени набирають повну машину чи автобус пенсіонерів і оформлюють на них телевізори або іншу електроніку. За одну ходку бабуся-транспортер отримує двісті-триста гривень, іноді більше. Правда, щодня так вже не почовникуєш. Згідно із законом дозволяється провозити такий товар лише раз на три дні. При цьому аж цілу добу потрібно бути не на території України. Роман теж змушений займатися цим час від часу.
Ну, краще, ніж сидіти вдома. Якщо нема роботи, то іншого виходу немає. Професія зоотехнік, але в Львівській області цієї, на цій, по цій професії нема, нема роботи.
Львівська область, містечко Мостиська на кордоні з Польщею. Порожні парки біля церкви, забиті вікна. На вулиці лише літні люди. Майже вся молодь виїхала на заробітки за кордон. Мер бідкається, раніше було чотири бригади по п'ять-шість осіб плитку класти, а тепер лише два робочих залишилося. Незабаром не буде кому вулиці прибирати і за прилавком стояти.
Ми на самому кордоні, і в нас сьогодні е, знайти десь працівницю е, в точки громадського харчування, в ресторани, там, кафе, в магазини. Сьогодні велика дуже буде проблема. А на другий рік може бути і ще більше.
Магазин поруч із офісом мера. Продавчиня в магазині іронізує. Бачите, за касою вже літні в окулярах стоять. Молоді немає, всі за кордоном.
Є такі, що мають по тижню там, а на суботу, неділю вдома. Є, що місяць мають, що як хто яку роботу має. Ціни в них на то все є такі самі, як в нас, але вони більше заробляють, кажуть, ми собі можемо то і за квартиру заплатити, і щось собі відкласти.
А це дорога між українськими пропускними пунктами Шегині та Краковцем. Між ними лише тридцять п'ять кілометрів, але їхати понад годину по таких вибоїнах.
I have to make a picture.
Опа! Дорогу так і не можуть до кінця доремонтувати вже багато років. У нормальному стані лише окремі ділянки. Але саме ця дорога дуже важлива для тих, хто перетинає кордон. Якщо на одному з пропускних пунктів черги, люди могли б швидко переїхати до іншого. На стовпах уздовж дороги оголошення з рекламою роботи в Польщі.
Отой ліс, то наш кордон. Бачиш? Ото наше є. То наше до лісу, а там вже поляки.
То як тут відчувається, як життя? Тут всі чим, чим займаєтесь?
Якби не, якби не Польща, то ми б здихали.
Є робота? Як, як? Не розчув.
<laughs> Я кажу, якби не Польща, у нас Польща рятує. Ото нікого вдома нема, все в Польщі.
У польському поїзді з Перемишля до Кракова майже в кожному вагоні чути українську мову. Українці їдуть на роботу. Руслан, як правило, два місяці працює в Польщі, потім тиждень-два вдома. Каже, в районі, де він живе, робота є, але зарплата лише три-п'ять тисяч гривень на місяць. Родину за ці гроші не прогодувати, тому й доводиться їздити в Польщу.
Тут працюєш із семи ранку до семи-восьми вечора в полі. А якщо сезон починається клубника, то і дев'ять, і десять, і дванадцять ночі можеш в полі бути.
Ви зараз якраз на збиральництво їдете, так?
Ні, ми зараз їдемо на е, садити дерева. То буде десять годин робочих. А неділя виходна. Треба пахати добре, щоб заробити тисячу доларів в місяць.
У Руслана вже є робоча віза, але поляки, незважаючи на загрозу штрафів і рейди поліції, беруть на роботу навіть українців, які в'їхали в Польщу по безвізу, що не дає права на працевлаштування.
Беруть безвіз на любу працю, тільки щоб ніде ти не вештався, щоб тебе не бачила поліція. Поляки роз'їхались, поляки уїхали, Фінляндія, Норвегія, Швеція, там де добрі заробітки. В них теж це не добрі гроші.
Тут в них працюють ті, що люблять випити і нікуди не хоче поїхати працювати. То він так, так працює тут. А молодь масово виїжджає в них так само.
Безвізовий режим між Україною та державами Є С діє вже майже два роки. Якщо раніше багато людей перетинали кордон за картками малого прикордонного руху, то тепер за біометричними паспортами і не лише з прикордонних територій. Україна та Польща мають п'ятсот тридцять шість кілометрів спільного кордону, велика частина якого майже триста кілометрів у Львівській області. Тут шість прикордонних пунктів пропуску, тобто приблизно кожні п'ятдесят кілометрів. Цікаво, що між Німеччиною і Польщею до того, як Варшава вступила в Є С, пропускні пункти були кожні двадцять п'ять кілометрів. Тож Україні і Польщі потрібно рівно вдвічі більше переходів, щоб відповідати євростандартам і щоб люди могли швидко і зручно перетинати кордон, вважає начальник львівської митниці. Сьомий пункт пропуску вже в планах.
В дві тисячі дев'ятнадцятому році, м, е, згідно інформації наших польських колег, е, планується завершення проєктування Нижанковичі — Мальховіце. А, а щодо б- реконструкції існуючих пунктів пропуску, то вже є проведені тендерні е, е, закупівлі, тобто укладені договори. Ми очікуємо виділення коштів польського кредиту для проведення фінансування цих робіт.
Черги з автомобілів у пунктах перетину кордону стали значно меншими, бо стало менше так званих євроблях. Це автомобілі з іноземною реєстрацією, найчастіше з польською або литовською. Щоб не платити за розмитнення, власники постійно їздили на них у режимі тимчасового ввезення. Для цього потрібно було регулярно перетинати кордон, і це створювало затори в пунктах пропуску. За неофіційною статистикою, таких машин в Україну завезли понад два мільйони. Наприкінці минулого року вступили в дію закони, спрямовані на легалізацію євроблях, і ця проблема на кордоні поволі зникає.
Proszę zobaczyć w tej chwili, jakie samochody znajdują się prawie na i samochodów do tej pory pojawianych na teren Ukrainy, tak zwanych praktycznie w tej
Можна бачити, які саме автомобілі нині перетинають кордон, і машин з громадянами України на так званих євробляхах майже немає, лише окремі випадки.
nie ma, są to pojedyncze przypadki.
А от від контрабанди нікуди не дітися. У польських митників в коридорі своєрідний музей. Тут і шкура ведмедя, і опудала птахів, корали, банки з чорною ікрою. Все це намагалися нелегально провести через кордон, але попалося. Ось недавній улов – шкура вовка. А це вже склади вилучених товарів українськими митниками. Тут усе зберігається до рішення суду. Упаковки памперсів, ящики з консервованим горошком та різний інший товар. Через кордон дозволяється провести два кілограми одного виду продуктів харчування на одну особу. Тож ця капуста вже контрабандна. Її власнику швидше за все доведеться сплатити штраф тисячу сімсот гривень, а сама капуста підлягає знищенню. Якщо немає документів, що підтверджують безпеку і якість, товари і продукти утилізують. А якщо є, то продають. Виручені кошти перераховуються до держбюджету. Один з головних контрабандних товарів – цигарки. Це запасне колесо служило схованкою для тютюнових виробів.
Цигарки, для того, щоб їх важче було виявити, тобто їх навіть замотують в спеціальні от чорна от пачка, тобто вона замотана спеціально е, в таку як ізоленту, чи як сказати, скотч, для того, щоб коли ти потім дивишся, просвічуєш е, якісь е, схованки, щоб вони не кидалися в очі, бо так, от, власне, видно. Тобто так його зразу видно, тобто коли ти дзеркальцем десь ще цим просвічуєш, то е, такі ти не побачиш, тобто треба, це, треба уважно. Але ти мусиш, якщо ти хочеш легально.
Цигарки після ухвалення судом рішення про конфіскацію не продають, а спалюють. Алкоголь також не виставляють на продаж, а зливають у каналізацію. На українській території поблизу кордону можна побачити ось такі магазини-склади. Тут, як правило, і купують цигарки та горілку для перепродажу в Польщі. Коли немає роботи або низькі зарплати і пенсії, принцип «купив-продав» – єдина можливість заробити. Щоправда, вже з'явилося оголошення про роботу не лише в Польщі, а й в Україні. Навіть навчають безкоштовно і возять на підприємство. Людей у прикордонних районах потрібно повертати до традицій, щоб вони займалися землею і тваринництвом, вважає голова громадської організації Асоціація платників податків України у Львівській області Лідія Долінська.
Якщо би на прикордонних зонах створити отакі пункти заготівель того ж молока, заготівель тієї ж там е, якоїсь сільськогосподарської продукції, це настільки важливо було би для е, м, зн- е, знищення проблеми човників.
Потрібна державна програма розвитку індивідуальних фермерських господарств і дешеві кредити на відкриття бізнесу, вважають експерти. Тоді в прикордонні райони повернеться молодь. Поки що ж більше можливостей по той бік кордону. Це найбільший польський торговельно-складський комплекс на кордоні Є С і України. Саме тут, як правило, скуповуються українці. Скрізь червоні бірки з написом «Суперціна». Крім торгівлі, тут збираються налагодити і виробництво.
Produkować ręczniki papierowe, a głównie dlatego, że jest tutaj tania siła robocza i obywatele Ukrainy, którzy koło granicy szukają też swoich miejsc pracy.
Будемо робити паперові рушники. Для цього тут є дешева робоча сила і багато українців, які шукають роботу недалеко від дому.
Недалеко від цього торговельного центру могила композитора, автора музики державного гімну України Михайла Вербицького. Коли тут відбуваються пам'ятні заходи, місцеві поляки охоче сприяють цьому. Пригощають тістечками та кавою, організовують парковки для тих, хто приїжджає на урочистості. А от на цій парковці поруч із кордоном українцям не дуже раді. Тут повісили фото молодих людей, які декілька років тому сфотографувалися на фоні червоно-чорного прапора УПА. За це їм заборонили в'їзд на парковку.
Jest ta flaga, która tam powiewa, bo oni nadal twierdzili, że to oni są u siebie.
Той прапор, який там висить, показує, що це Польща, бо вони казали, що вони в себе вдома.
Ich, ich coś takiego jak sprawa, że jesteś w Unii, zachowaj się normalnie, jak przyjechać do Unii.
Я відповідаю: поводьтеся нормально, коли приїжджаєте до Є С. Але вони на це не зважають. Кажуть: пам'ятай, ляше, повісло наше.
Pamiętaj, lasze powisły nasze.
Кордон об'єднує українців і поляків, але чимало сторінок історії розділяє їх. На травмах минулого спекулюють деякі політики з обох країн. За словами представниці української меншини у прикордонному Перемишлі Тетяни Наконечної, у дев'яності та на початку двотисячних років стосунки між українцями та поляками були більш-менш нормальні, а в останні роки національне питання штучно роздмухується.
Я не боюсь того, що е, в кампанії, коли там були вибори президента, скажімо, чи влади міста, що вживали е, слово «українець» як найбільшу, як найбільше прокляття. Я цього не боюся. Я, я боюсь найбільше звичайних людей, які е, просто для прикладу в магазині до українця говорять вже не пер пані, а кажуть на ти. Коли ми робимо як, якийсь концерт, якусь е, таку, ну, подію, вони стають з гаслами також е, «Волинь помстити», не знати чому. Я боюсь е, якби реакції звичайних людей найбільше.
Декілька років тому на сімдесяту річницю етнічних чисток з обох сторін Волинської трагедії у польському місті Радимно провели реконструкцію знищення українцями польського села. Подібні акції не сприяють примиренню, вважають у багатьох інших прикордонних містечках і закликають залишити історію історикам і рухатися вперед.
Були образи взаємні, я так вважаю. І такі образи треба простити. І найбільше ми бачимо, хто прощає образи, це молодь, це шкільна молодь. Вони між собою знаходять порозуміння буквально за декілька хвилин. Ну, а на жаль, серед старшого населення залишилися люди, які мають образи сімейні, родинні, і, можливо, через те їх болить. Ну, але це власна позиція кожного громадянина, як України, так і Польщі.
Вчителька Наталія та лікар Олег Корпаний вже дванадцять років живуть у Польщі. Кажуть, коли переїхали, не було такого зверхнього ставлення до українців, як тепер.
Особисто ми, наша родина, ми того не відчуваємо. Не знаю, як, як інші з іншої сторони. Е, можна десь почути, що якось тебе ставляться як до другосортного, так як ви кажете, але ми особисто на собі того не відчули.
Повертатися назад в Україну не збираються. Вони вже громадяни Польщі. Тут народилася їхня донька Марта. А хто ти, українка чи полька? Як правильно?
Ну, скажи. Скажи, що одна і друга є, так?
Одна і друга.
А більше себе ким відчуваєш? Українка?
Українкою.
Ну.
Чим далі від кордону, тим менше національних непорозумінь. Приміром, у Кракові. У центрі міста ресторан української кухні. Сюди залюбки приходять і місцеві поляки, і туристи. Борщ єднає усіх.